Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках. Пане Володимире, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Дуже тонке питання, що сталося на території країни НАТО, чия ракета впала і до чого це може призвести. Я так розумію, що зараз і НАТО, і представники інших країн між крапельками дощу мають пройти цю історію. Що ви думаєте про це?
Вітаю вас, пані Ларисо. Я хочу почати так само, як і ви, з того, що привітати і вас, і всіх наших телеглядачів з цим нашим справді величним святом, тому що, ви знаєте, я от сьогодні весь час думаю над цим, що нас відрізняє насправді від цієї популяції на північний схід від нас. Тим, що ми вільні люди, а там раби. І от саме в цьому, мені здається, головне філософське підґрунтя, чому ми ніколи не будемо завойовані цією ордою. Тому що раб ніколи не може панувати над вільною людиною. І я хочу побажати всім нашим шановним глядачам віри в те, що саме свобода переможе рабство, і саме тому ми незламні. Ну а тепер до вашого питання, пані Ларисо. Я думаю, що між крапельками дощу хочуть пройти лише для того, щоб не задіювати оту п'яту статтю Вашингтонського договору, яка має бути насправді задіяна. Бо це вже, до речі, не перший випадок, коли на Заході не хочуть реагувати.
Інтернет, я так розумію, не дуже потужний зараз у зв'язку з відключенням електроенергії. Пан Володимир попереджав, що можливі будуть отакі от збої, тому що зараз, я так бачу, електрики немає, доводиться включатися так, як доводиться, і підсвічувати собі ліхтариком. Чому ми зачепили цю тему щодо... Ми не зачепили, ми її продовжуємо, тему щодо Польщі і трагедії, яка сталася за 5-7 кілометрів від кордону України. Тому що, як сказав пан Володимир, не можна на це закривати очі, і насправді ситуація може бути повторена, і втікати від реальності країнам Альянсу буде дедалі складніше і складніше. Чи є реально у НАТО план, як діяти, якою має бути реакція блискавична, в якому розмірі, в яких масштабах, як це все має бути обґрунтовано? Питань тут більше, ніж відповідей, насправді, і одразу заявити, що це російські ракети, що це ракети спрацювала українська ППО, навряд чи вихід із ситуації, тому що така стратегія поведінки, вона може бути одноразова, але для того, щоб розуміти, якою буде реакція НАТО в подальшому, зараз це треба продумати і проговорити. Чи є у нас зараз зв'язок з Володимиром Огризком? Відновлюємо зв'язок, друзі. Ви знаєте, що 15 числа вночі стало відомо про те, що ракета упала на територію Польщі, загинули двоє людей, там зруйновано зерносховище. От звичайне життя звичайних поляків європейської країни, країни НАТО, зруйноване. Якою ракетою? Чому українських слідчих не допускають до того, як перевіряється ситуація, так само, як і представників інших країн? Польща, очевидно, на себе бере цю місію і говорить про те, що слідчі інших країн можуть бути допущені лише в разі того, коли буде створена міждержавна комісія, коли буде створена така, колективна перевірка, так би мовити. Чи буде це зроблено, не знаю, чи ситуація буде спущена на гальма, як то кажуть, так само невідомо. Але повертаємося ми до неї час від часу, і сьогодні так само. Сьогодні так само сталася ще одна важлива подія, і я планую про це говорити з Володимиром Огризко. Я сподіваюся, що зв'язок зараз налагодять. Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію, якою закликала створити спеціальний міжнародний трибунал щодо агресії Росії проти України і визнала Росію державою-терористом. Про це вже повідомляють українські народні депутати, які беруть участь у засіданні комісії. От Єгор Чернєв, зокрема, за його словами, резолюція була направлена урядам та парламентам усіх країн-членів НАТО. І усі 30 країн НАТО підтримали пропозиції української делегації щодо визнання Росії державою-терористкою. На що це може вплинути? Що це означає в подальшому процесі покарання нашого ворога? І чи є телефоном Володимир Огризко? Пане Володимире, я вас побачила, тепер хочу вас ще й почути. Продовжіть, будь ласка, думку щодо ситуації з розслідуванням падіння ракети в Польщі.
Я вибачаю, зараз знаходжуся там, де немає електрики, тому, мабуть, і зв'язок відносно ракети. Я думаю, що на Заході ще не дозріли до того розуміння, що Росію треба жорстко карати за її агресію і робити це максимально швидко. І саме тому зараз, я думаю, довго будуть розслідувати, що сталося. Але мені здається, що навіть для дітей очевидно, що впала російська ракета, а може навіть не одна, а дві.
А от як діяти далі? Ну, є дві можливості. Перше – це задіювати механізм п'ятої статті Вашингтонського договору, тобто розглядати це як напад на країну-члена Альянса і діяти відповідним чином. Ну, або робити вигляд, що вона прилетіла з Марса і десь якось там розірвалася. От я думаю, зараз буде другий варіант, тому що на перший поки що політичної волі у наших західних партнерів не вистачає. Ну, хоча б вони у зв'язку з цим зробили інший крок і щонайменше в рази посилили б нашу здатність збивати ці ракети. І це було б реальною відповіддю на цю загрозу. Ну, подивимось, можливо, це справді їх спонукатиме діяти саме у такий спосіб.
Пане Володимире, питання, яке я формулювала, коли налагоджували зв'язок, не дай Боже, звісно, але це може бути не крайній випадок, коли російські ракети залітають на територію країни НАТО. І весь час вибирати стратегію таку, як вибрав зараз Альянс, я маю на увазі розслідування, замовчування, неприйняття якихось таких різких рішень, далі не вийде. Зараз, чи бачите ви, що у Альянсу є реально план дій щодо того, якою має бути реакція?
От я якраз і думаю, що план дій полягає в тому, щоб дуже довго розслідувати, потім ця тема забудеться і на тому поставити крапку. Бо, розумієте, це насправді лише елемент, який свідчить про те, що немає загальної стратегії, те, що робити з Росією з боку Альянсу. Немає розуміння того, яким чином треба діяти з Росією після її поразки в Україні. Чи її залишати такою, якою вона є, і просто міняти, як я це називаю, Путіна на Мутіна. Чи це буде новий якийсь більш-менш адекватний режим, з яким можна буде домовитися і забути все те, що було при Путіні, але з певними умовами, ну, відносно України, там, Грузії і так далі, і так далі. Чи це буде лінія на те, що Росія таки припинить своє існування як реальна глобальна загроза для всіх? Але відповіді на це питання ми поки що не маємо. І, на превеликий жаль, нема свідчень того, що на Заході хтось серйозно починає над цим думати, що дуже шкода.
Сьогодні Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію, якою закликала створити міжнародний трибунал для розслідування злочинів Росії і визнала Росію державою-терористом. 30 країн НАТО підтримали пропозицію української сторони. Що це означає в реальній міжнародній політиці?
Ну, це перший крок, тому що буквально за пару днів це ж саме зробить і Європейський парламент. І я думаю, це буде важливим продовженням цієї теми. Практично це означає, що крім економічних санкцій, Росію чекають політичні. І це теж дуже важливо, тому що ніхто не зможе сідати за стіл переговорів з країною-терористом. Я думаю, що після цього різко, а може і навіть взагалі зменшаться спроби деяких політичних діячів в чомусь переконувати путіна. Ну, тому що якщо парламентарі кажуть, що це терорист, то виконавча влада навряд чи може за таких обставин вести себе якось по-іншому і робити вигляд, що нічого не сталося. Тому, я думаю, ці рішення дадуть нам додаткові дипломатичні важелі впливу на ситуацію, і це, до речі, дуже позитивні моменти. Але мені хотілося б, щоб ці позитивні моменти переплавилися з політичних декларацій в практичні кроки, про які ми щойно з вами, пані Ларисо, говорили.
Я читаю основні заяви Еммануеля Макрона і Олафа Шольца і бачу, що вони дещо відрізняються своїми позиціями. Макрон говорить сподівання, що Україна повернеться за стіл переговорів з Росією, що в переговорах братимуть участь 5 постійних членів Ради безпеки ООН та європейці, повідомляє преса, цитує преса Макрона. Олаф Шольц звертається прямо до Путіна і каже, що йому треба припинити цю війну, вивести свої війська і розчистити шлях для переговорів. Чи не здається вам, що зараз Німеччина і Франція сперечаються за першість щодо цих пропозицій?
Ну, ви знаєте, це добре, що пан Шольц говорить, що Україна буде членом Альянсу і нам треба Україні допомагати. Це дуже добре, що пан Макрон дає вказівки для того, щоб все-таки потужне озброєння французьке було на нашій території і використовувалося збройними силами. А от все інше – це вже політичні ігри. Я думаю, що єдиною темою переговорів з Москвою будуть умови її капітуляції. Ну, власне, це не будуть перемовини, це буде фіксація того, що Москва має прийняти. Але це відбудеться лише після її поразки в Україні. До цього моменту жодні перемовини не мають жодного сенсу і, власне, про це, по-моєму, і навіть наше керівництво чітко і ясно дало зрозуміти. Тому, ну, хай вони ще трошечки повправняються в чергових заявах, але в даному випадку, я думаю, що головний переговорний Тут тримають в руках наші збройні сили. І їм велика подяка і шана за їхній справді величезний подвиг на полях боротьби з рашизмом.
Остання ваша публікація досить цікава, я прочитала. Ви прогнозуєте, що весною в Кремлі почнуться такі тектонічні суви і зрушення. От це буде пов'язано з програшем на фронті, на полі бою і з економічними негараздами. Чому саме весна? Чому такий термін ви даєте?
Ну, я дуже сподіваюся, я вірю насамперед генералу Залужному і його колегам, і вірю в їх справді фантастичний воєнний талант, бо вони демонструють дива на полі бою, маючи в рази меншу кількість озброєнь, вони перемагають ворога. І я думаю, що їхня стратегія є безумовно переможною, і до весни фактично ну, російським окупантам буде нема що робити на всій території, яку вони встигли окупувати з 2014 року. Це величезний, величезний позитивний фактор, який вплине на всю ситуацію в Росії. Другий момент, справді економічний, він полягає в тому, що оті санкції, про які ми вже говорили і які ще, безумовно, мають бути, вони дадуть свій остаточний для нас позитивний і дуже негативний для Росії ефект саме десь в кінці зими, на початку весни, коли російська економіка реально відчує дуже серйозне падіння надходжень від енергоносіїв, які вона традиційно продає, і зупинки цілих галузей російської економіки. Насправді це буде серйозним соціальним фактором. Разом з поєднанням того, що як би там не було, але в російському суспільстві відбуваються такі тенденції посилення несприйняття мобілізації як головного фактору, який дратує людей, погіршення соціально-економічних умов, то якраз це все збирається в одну точку, яка і може стати ну, початком кінця путінського режиму, щонайменше. Ну а далі ситуація переходить в майже непрогнозований варіант розвитку, якщо до того часу західні партнери не визначаться з тим, що ж таки справді треба робити з Російською Федерацією.
Пане Володимире, дякую. Спасибі вам за включення. Я буду швиденько прощатися, бо у нас тут, знаєте, зв'язок хиткий, ми налагоджуємо його, втрачаємо, а треба з усіма поспілкуватися. Володимир Огризко був з нами і по відео, і по телефону. Як можемо, так працюємо.